Покровительками вашої громади, бо в честь їхню названий цей храм. Ми просимо сьогодні в них молитовного заступництва у такі непрості для нас часи, щоб Бог зглянувся на наш народ і, не дивлячись на ті помилки, які ми робимо кожен протягом свого життя, таки змилосердився над нами і дав нам міць і силу вистояти і гідно пройти оці випробування, які супроти нас сьогодні дає нам цей світ. Випробування війною. Кожен, хто має стареньких у родині, ті, що пам'ятають Другу світову війну, то ви, напевне, чули від них: «О, як би бідно не було, аби не було війни». Бо вони справді знали, що то є та війна, яка біда, яке горе несе оця стихія руйнівна, скільки жорстокості, скільки злоби проявляє себе людина, в собі людина в цей час. Ми, молодше покоління, забули про це. Ми були виховані на такому ура-патріотизмі, що ось колись був такий час, ми когось перемогли, і десь забулося у пам'яті про те, що ця перемога здобувалася страшною ціною, ціною мільйонів людських життів, мільйонів людських доль і великими стражданнями воїнів-захисників. Європа про це пам'ятала і виховувала в собі так народ, що ніколи більше, що ми вже цивілізовані люди, що будь-які суперечки можна вирішувати способом перемовин. Немає нічого такого, про що б не можна було домовитися і знайти якесь рішення. Росія своїх виховувала, що можемо повторити, бо інших здобутків не мали, жили своїм минулим і лише в тому минулому шукали свою славу і свою міць, і свою могутність. А ще в минулому було багато в них неправди, бо крали чужу історію, привласнювали собі чужі здобутки і втішалися, і хизувалися тим, що їм не належить. І тому так і виховали: можемо повторити. І коли ми почули по їхньому телебаченню, що вони готові прийти і вбивати нас, ми не вірили. Бо ми думали, як нормальні люди, що таке статися з нами не може, що людство таки пам'ятає про ті жахіття Першої світової, Другої світової, що світ не допустить цього.
А сьогодні ми вже з жахом читаємо новини про можливість ядерного удару по нашій країні і про можливість ядерної війни в цілому світі. І ми вже й віримо, що таке може статися, бо ми бачимо, на що здатна людина, котра опанована є злом. І тому так церква завжди нас просила і закликала: не дайте місця злу у своєму житті, не впускайте зло в свою душу, бо зло має таку ваду, що воно, коли приходить, займає невеличкий куточок, невеличкий простір в вашій душі, але помало-помалу, витискаючи все добре і все людське, і все божественне, займає повністю своє місце в вашому житті, опановує людину і веде її до згуби. І чим більшу посаду має людина, тим більше зло через неї може зробити багато злих діянь. І ми бачимо, як зло опановує умами декількох, і ці спрямовують цілий народ свій на знищення, і ще й завдають великої шкоди, і великої біди, і горя і нашому народу, народу України. Ми знаємо, що наше життя дуже є непростим. Ми знаємо, що ми тут не назавжди на цій землі. Ми знаємо, що є хвороби, є труднощі, є випробування, є скорботи. Таким наповнене наше життя. Але попри те все, що у цьому житті є дуже багато приємного і гарного. Навіть Бог, облаштовуючи цей світ і передаючи його людині, так його облаштував, щоб ми тут і втішалися красою природи, і нас тішив запах квітів, і спів птахів, і приємні спілкування з тими, кого ми любимо. І щоб ми раділи від того, як приходить у цей світ нове життя, виховуючи своїх дітей, доглядаючи своїх внуків, даючи шану своїм батькам, люблячи один одного у подружньому союзі.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ось таких багато приємних моментів є в нашому житті. Заради цих моментів ми живемо, заради цих моментів ми йдемо на певні подвиги.
Увага! Повітряна тривога.
Ми знаємо, що це все як сон, воно скоро пройде.
Пройдіть найближче укриття.
Але є певні речі, які ми з собою заберемо у вічність. І це будуть не кошти, це будуть не якісь наші статки, а це будуть наші почуття. Якщо ми добрі люди, якщо ми Божі люди, то ми підемо у всесвіти, сповнені любові, радості, миру, надії.
Коли ми злі люди, то підемо у потойбіччя, сповнені ненависті, злоби, гніву. І перші осягнуть Царство Небесне, вічне блаженне життя, бо в радості перебуваючи, уповаючи на Бога, осягнуть і таку вічність. Інші вже собі за життя готують пекло, бо коли наповнилися злобою та ненавистю, то будуть перебувати в такому стані і в вічності. І тому так Бог нас просить, що ви протягом життя так живіть, щоб сповнюватися цими чеснотами, щоб себе прикрашати як перлинами, ось цими християнськими чеснотами і цінностями. Це завжди здобувається зі стражданнями, бо любити когось і служити комусь – це завжди є певна боротьба. Бо ми хочемо, щоб нам служили, ми хочемо, щоб нас любили, щоб було все по-нашому, а в житті так не буває. Навіть навпаки, коли ми робимо добрі справи і комусь себе присвячуємо, то можемо зазнати і гіркоти зради, і розчарування, і наклепів, і звинувачень. Не завжди добро винагороджується тут добром. Часто навпаки, роблячи добро, можемо отримати взамін якісь випробування. Але як християни ми знаємо, що все одно ми покликані звершувати добрі справи, покликані пробачати, покликані давати шанс іншій людині, вірити в цю людину, покликані тими талантами, які Бог нам дав, трішки змінити цей світ до кращого. І ось, знаючи цю мінливість життя, короткотривалість життя, ми розуміємо, яка велика цінність є того життя. І тому так нам важко зрозуміти, чому росіяни так знецінюють своє життя і життя інших людей. Заради чого ви пригнали сюди стільки молодих людей своїх, які би могли жити в тій Росії і щось добре для неї зробити. І просто їх пригнали на знищення, на знищення тілесне і на знищення духовне. Бо як ця молодь, котра тут вбиває, тут грабує, гвалтує, що вона буде робити в минулому, навіть як виживе в цій війні, з чим вона повернеться додому, що вона принесе, які цінності вона принесе, яку сім'ю вона сформує, коли він вбивця, гвалтівник і злодій. Чи думає російське суспільство, що вони за майбутнє собі будують? Ми вистоїмо, ми виженемо їх звідси, але з цією злобою, з цією ненавистю вони повернуться до своїх родин і до своїх домівок.
А нам Божої допомоги, нам стійкості, нам сили гідно перейти через це страшне випробування війною. Бо війна кожного показує, які ми є. Один щиро молиться і вболіває, і ночі не спить, бо переживає за своїх рідних на передовій. Інший зраджує, заробляє якусь копійку, направляючи ворожі ракети на свій дім, на своє місто, на своє село. Один все віддає, щоби допомогти, підтримати, інший краде, щоби збагатитися хоч на тому. Один проявляє надзвичайний героїзм, інший надзвичайне зрадництво. От такі ми люди різні є, і в час кризи ми по-різному себе проявляємо. А ще лукавство. Лукавство в нашому суспільстві, де ми довгий час, розуміючи, що в нас йде війна, вдавали, що війни немає. Бо то нас не стосувалося, це не наші діти гинули, це не нас боліло. А коли у лютому місяці почалися повномасштабні бойові дії, і коли смертоносна зброя полетіла по цілій Україні, наш народ ніби пробудився і згадав, що з 14-го року в нас іде війна в країні. Але і далі лукавимо, далі не можемо вичавити з себе це рабське московську залежність. Далі багато хто дивиться на ту Росію ніби на якийсь острівок духовності, острівок культури, могутності. Хіба ми не бачимо по вчинках їхньої армії, що там немає ні духовності, ні культури, ні людяності. Там багато неправди, там багато кривди. Там, де є неправда, там діє зло, там зло воцарилося і керує цілим суспільством. Сьогодні ми вшановуємо віру, надію і любов. Це молоді дівчата, які були знищені цим жорстоким світом за свої переконання, за свою віру, за свою довіру до Бога. І матір їхня загинула разом з ними, Софія. Так і символічно є, коли ми знищуємо віру в собі, надію втрачаємо, не маємо любові, то і не маємо Софії, не маємо мудрості. А початок премудрості – це страх Божий.
Що означає страх Божий? Чи це означає, що ми маємо боятися Бога? Так, хтось премудрість отримує через те, що боїться покарання від Бога. Хтось премудрість отримує від того, що боїться завдати болю Богові. Ставиться до Бога як до свого батька, якого не хоче підвести, який хоче, щоб Бог ним пишався. Ось таке наше покликання християн. Якщо ми християни, ми сприймаємо Бога не як тирана, не як деспота якогось над нами, сприймаємо Бога як люблячого батька, який співпереживає нам і вболіває за нас. І ми хочемо жити так, щоб прославити Його ім'я тут серед людей. Ми хочемо жити так, щоб Бог нами пишався, щоб зло було посоромлене, щоб людина, будучи немічною, доказала, що ось зло все одно є слабке, а людина з Богом може багато чого досягнути. І тому ми, дивлячись на це все, що діється сьогодні, думаємо собі, а як же ви, росіяни, називаєте себе православними, називаєте себе віруючими? Як ви читаєте це Святе Письмо? Як ви будете звітувати за свої вчинки перед Богом? Хіба ви не боїтеся Божого правосуддя? Хіба ви не боїтеся, що Бог на це відреагує якось? Хіба ви не читали, що Бог осміяний бути не може? Що ви йому скажете, коли станете перед ним? Який звіт дасте за ті злодійства і звірства, які ви чините сьогодні? Чому ви прийшли сюди? Заради чого ви вбиваєте, калічите і нищите Україну? Щоб побудувати імперію на землі? А хіба ви не знаєте, що ми всі маємо батьківщину на небі, Царство Небесне, а батьківщина земна – це тимчасовий наш прихисток. І не треба тут накопичувати щось, чи це будинки, чи це землі, а треба гідно прожити і своїм життям збагатити, прикрасити цю землю, а не сіяти в ній розбрат, сльози, смерть, кров. Ну, але на все це я так вірю і знаю, що прийде час, коли Бог відреагує. Згадаймо об'явлення Івана Богослова. Там Іван Богослов бачить престіл, а навколо нього мучеників в кровавих одежах. І мученики кажуть до Бога, звертаючись у молитві: доки, Боже, будеш терпіти?
І Христос підходить до них, дає їм білі одежі і каже: почекайте, бо ще не наповнилась чаша Божого гніву. Ще людина не досягнула своєї глибини падіння. І ось сьогодні теж багато з нас хтось просить у молитвах Божого захисту і питає Бога: Боже, ти бачиш ці злодійства, ти бачиш те, що робить наш супротивник, ти бачиш це нелюдське поводження, ці катування, ці великі злочини. Доки ти, Боже, будеш терпіти? Що ще має статися, щоб і цей світ пробудився, і щоб ти, Господи, відреагував так, як ти вмієш, так, як є в твоїй силі. Але, напевне, треба визнати, що перед тим, як Бог буде діяти, має світ пробудитися. Бо це та страшна наука, яку ми проходимо кожен, розуміючи, що оця війна, і ця жорстокість, і ця несправедливість – це є витвір людських рук. Це ми, люди, порушивши Божі заповіді, призводимо до того, що так живемо, так діємо і так вирішуємо свої непорозуміння. І тому ми просимо Бога дати нам мудрість, дати нам єдність, дати нам відвагу і стійкість, щоб ми гідно проходили ці випробування і щоб ворог, бачачи нашу стійкість, зрозумів, що йому тут робити нічого, і дав нам спокій. А з тим спокоєм і з перемогою, щоб прийшов до нас мир і злагода, і добробут. І щоб в майбутньому ми, окрилені тими нашими звитягами, таки справді вміли любити і один одного, і свою рідну землю, і свою культуру, і свою мову, та й шанувати і інших, які навколо нас є. Бо ми люди, котрі хочемо жити в мирі, хочемо жити з Богом, хочемо творити, хочемо цю землю передати на майбутнє покоління оновленою, чистою, без злоби, без ненависті, а самі, звершивши свою місію, прагнемо повернутися до свого небесного Батька. І ставши перед Ним, подякувати Йому за всі ці благодіяння, які Він давав нам протягом нашого життя. І там, вже перебуваючи біля Його святого престолу, ми, напевне, зрозуміємо, чому Бог допустив нам таке випробування, що Він нас, людей, хотів навчити тим, і які висновки ми би мали зробити, і як би ми мали жити, щоб в майбутньому ніколи більше наше людство і, зокрема, наша країна не стикалися з таким страшним випробуванням, як війна.
Тому в сьогоднішній день я зичу вам, зичу міцної віри, ніколи не впадати у відчай, не опускати руки, знати, що в нашій волі є не те, коли ми помремо і як ми помремо. В нашій волі є, як ми проживемо це життя. А наше життя, початок його і завершення – це є воля Божа. Він вирішує, коли нам прийти у цей світ і коли нам його залишити. Також маємо мати і надію. Надію на Боже милосердя, надію на краще майбутнє, бо, маючи надію, маємо сенс життя цього. А найголовніше, просимо Бога обдарувати нас любов, щирою, жертовною любов'ю. Ми бачимо, як багато-багато сьогодні наших співвітчизників проявляють цю незбагненну божественну любов, де вони, покинувши свої теплі оселі, своїх рідних, своїх друзів, своїх знайомих, з побратимами і з посестрами, взявши зброю у руки, пішли на передову у холодні і мокрі окопи, щоби там своїми тілами стримати цю страшну навалу орди звірчалілих, які сунуть на нашу батьківщину. І за їх спинами ми сьогодні зібралися в цьому храмі і під умовно мирним небом прославляємо Бога і звертаємося до Нього у молитвах. Тому, маючи цей зразок, маємо жити так жертовно і з любов'ю, звершуючи своє покликання, свою професію, свою місію ось тут, за їх спинами, щоби вони, коли повернуться до своїх домівок, бачили їх прибраними, охайними, там, де панує в суспільстві лад, згода, любов, щирість, і щоб той зранений солдат, повернувшись в це море любові і поваги, і підтримки, віднайшов зцілення для своєї душі і для свого тіла. Підтримку і повагу отримав від того суспільства, від тих людей, від цього народу, заради яких вони жертвували своїм здоров'ям і життям. Зичу рясних Божих благословень всім, хто сьогодні тут зібрався, вашим родинам, друзям, знайомим. Прошу вас посилити свої молитви за наших воїнів, бо сила молитви дуже нами часто знецінюється.
А прохання хоч декількох людей, об'єднаних вірою, звершує великі чудеса. І військові вам розкажуть, коли повернуться, про ті великі чудеса, які вони бачили там на передовій, які Бог проявляв, рятуючи їхнє життя і даруючи їм перемогу. Прошу вас і молитов за здоров'я близьких, рідних, за одужання наших зранених військових, за визволення наших поневолених. І просімо Бога миру для нашої країни і перемоги для нашого воїнства. Хай Господь щедро нас всіх благословить. Сьогодні ще декілька хочу слів сказати подяки вашим співцям. Вони стали окрасою для нашого богослужіння. Під їхнім співом так легко молитися. Під їхнім співом ми десь забули про ті жахіття, які є навколо нас, і мали таких декілька хвилин спокою душевного і відчуття раю тут на землі. Хай Господь вас щедро благословить міцним здоров'ям і дасть вам ще багато-багато років прославляти Бога своїми голосами. Вам всім за спільну молитву, дяка і поклін. І дякую отцю настоятелю за запрошення. Ще раз і ще раз обнімаю кожного, зичу вам міцного здоров'я, рясних Божих благословень. І ще раз і ще раз закликаю: духом не падаємо, рук не опускаємо, надіємося на Бога, нас має вистачити сили і оплакати кожного, хто загинув, і відвоювати, і відстояти свою країну, і гідно прийняти тих, хто повернеться з війни, з подякою за їхню подвиг, за їхню звитягу, за їхню жертовну любов. Хай Господь вас всіх щедро благословить.
Дякую.
Благословення Господнє на вас, людинолюбством.